Всім привіт! З вами я, Влад Хакер, і сьогодні ми граємо в що?
99 ночей в лесу, как-то так.
99 ночей в лісу. Так, Тимур не грав, так що він може померти. Я, як бачите, я грав.
А,
Я грав.
Черное было.
Дивіться, дивись, зараз тобі треба добувати дерево. Просто береш у тебе старий топор і просто б'єш дерево. І потім йдеш сюди і його ставиш сюди, спалюєш.
А, надо именно. А, я понял. Где подсвечено желтым, то надо.
І дивись, там буде такі, типа, ветки. Поняв? У тебе будуть десь отакі штуки, дивись, ти де. Іди до мене.
У меня три дерева.
У тебя будет саженцы, видишь? І їх треба цей садити. Дивись, краще сади, щоб ми могли швидко зрубати. Отут десь.
О, огонь.
Все. Сто.
Окей.
А тепер просто добувай дерево. І їду теж, треба вбивати кроликів. Дивись, ти добувай дерево. І дивись, якщо там вогонь 100%, то тоді бери і клади його там, бачиш, де стіл. І дивись, іди сюди, коротше.
Это я тебе сколько дала.
І сюди ставиш їх, поняв?
Ага.
Так, оптом вовк. І вовк, обережно, а то вовки вбивають. Ой, пожежно не треба. Треба мене вбивати. Ай, вовк! Ні.
У меня черное.
Ай, блін!
Тебя убили?
Що я зробив?
Йо-моє.
И готовы.
Перенеси мене туди до себе, може. Якщо хочеш просто.
Что?
Якщо хочеш, можеш мене перенести.
Ай. <laughs> Я тебя спасу.
Обережно, там вовк.
Где? А там.
Так, ні, все, ніч приближається, все. Іди будь там.
Так, где?
А, не вбили. Вовк.
Иди отсюда. Ой, ой. Ой.
Ні, ну ти йди за круг, а то тебе уб'ють.
М.
Тебе уб'є той олень. Кончений. О, він біля мене, я бачу його. Бачиш він?
Да. Привет, Олень. Что ты мне
Він прямо на тебе. Не говори, що ти підеш до нього.
А я уже иду до него. Ну привет, олень.
Ти точно ненормальний. А.
Олень, ты куда бежишь? Я тебя убить хочу. Ну и где ты, олень?
Ти хочеш його вбити?
Да.
<laughs> Взагалі-то його всі бояться, а то він тебе уб'є. Чисто Тимур, підписники.
Так, звук где-то там.
Підписники, Тимур в виживаннях ненормальний.
Где-то там он. Что это?
Що там у тебе?
Что-то.
Перенеси мене хоч би на базу.
Куда?
На базу.
Я... А, тут волчара! Волчара, иди от меня.
А, тебе уб'ють. Блін. А ну ще раз нажимай, играйте ще раз. Все, і поняв, як тепер?
Ага.
Дивись, і рубай, які найдальше від карти, щоб коли буде ніч, щоб ми могли швидко зрубати. Поняв?
Мгм.
Ні, блін, мені реально цікаво, він що, тебе не вбив?
Что?
Я потім піду з тобою, окей, до нього? Він що, реально тебе не вбив?
Ну да. Он просто убежал. Он просто убежал.
Я з тобою піду, ок? Потім.
Еда. О, понимаю я.
Дивись, ти добувай їду, я.
Ой,
Ой, ти добувай дерево, я буду вбивати кроликів. З них їда буде.
угу. О, повезло, повезло. За дерево подряд.
Дивись, сире м'ясо не їж, а то тобі хп зніметься. І моркву теж їж. Вона теж дає. Зайчик, ти куди? Я нормальний, я добрий. Я добрий.
Зайчик, мы же тебе так много еда. Э, пойду.
Я ж добрий. Я ж добрий. О, опана. Дві морселі. Бий дерево. А потім бери в мішок і дивись. І ще сюди теж. Сюди теж треба. От сюди. Де пила оця. Сюди теж треба. Ай, зайчик. Ти куди?
Так.
Зай. Я ж хочу тебе поїсти.
Зайчик, иди ко мне, я тебя просто.
Давай мені, я йду беру, потім поділимо. Ні, не йди, там вовки можуть бути. Ти можеш померти.
Э, подожди. А, она
Не знаю.
тут, тут голова волка.
Там вовки можуть.
Дрова.
Забирай все.
Ну вот все.
Ні, ну забирай те, що треба. Нам.
А, я бегу от волка, убегу.
Все, зараз ніч буде. Давай, тікай, зараз ніч вже буде.
Ай!
Що?
Тут
Ай! Я отомщу вовку. Я отомщу йому. Я уб'ю його. Я убив вовка. Окей, давай я тоже помру. Давай ще раз. Попробуємо.
все, надо добить деревце.
Так. Коротше, дивись, тепер ти кроликів убивай. А потім давай мені м'ясо, я його пожарю.
Сейчас то я дерево первое зарублю.
Поняв? Ти вбиваєш і даєш мені м'ясо, ок? Щоб я його піджарив потім.
Так,
То його сирим не можна їсти.
иди, кролик, сюда, мелкий кролик. Иди сюда.
Все, идем добывать мяско. Еще оно. Привет.
Давай.
Ты уже сюда пришел? Вот ты молодец. На, мясо.
Зараз. Дай доб'ю. Клади на базу. Зараз. Давай. Це твоє м'ясо.
На мясо.
Все, хай воно тут буде. Все, йди. Добувай дерево. І не пали дерево, хай воно буде просто тут стояти. Хай воно буде отут, де моє. Не пали дерево, хай воно поки що буде стояти там, де я поставив. Отут поки що хай буде. Потім спалим ідемо.
О, ночь приближается.
Все, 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 все. Давай це дорубаємо разом. Швидко. Разом допомагай, щоб швидко. Все, забирай, давай, забирай. А це. Ні. Що, ідемо до нього?
Да.
Ну зараз.
Где ты, мой мальчик?
А тепер можна спалити це все.
Ты здесь, да? Ой, что это?
А де ти? Опа, на він, ідем, ти де?
Я тут.
І ти до нього?
А где он?
Ідем до нього.
А, да, иди ко мне, братик ты мой.
От.
Иди.
<laughs> Братик!
Убегаю.
Ти куди?
Убегаю. Это наше выживание.
Ну, блін, ну так нечесно, скажи.
Ой, волчара.
А, тікай, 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 тікай назад. Давай разом замочимо його. Ми разом замочимо. Замочи разом. Давай разом. Є, забирай. Зараз.
Давай.
Где ты?
А, підписники, ночей можна не боятись. Тільки тут треба вовків і на четверту ніч на вас будуть нападати.
На. Эй, что ты убегаешь? Мы ж тебе выедать не дадим.
Зараз мені метал треба, я беру його. І дивись, і іди в всякі будинки, тільки дивись, чи там є вовки, чи ні.
Ой, а я еще.
А то там може ще.
Что делать?
Коротше, значить, в ніч добувай дерево, щоб було, поняв?
Угу. Торговец не прибыл сегодня. Сегодня, да? Ой,
Треба бачу.
ой, девушка. Маленькая.
А. Ай.
На, девушка.
Так. Давай добувай. А, ні, це ще мале. Чого ми знімаємо до 15 хвилин, а то початківцям чогось, як і мені, не можна знімати більше, ніж 15 хвилин. Окей. А на цьому у нас все. З вами був я, Влад Хакер і
Тимур легенда. Всем пока!
Па-па!